А що, якщо я вам скажу, що є настільна гра з нескладними правилами, але з досить глибоким ігровим процесом, що дозволяє прожити українські традиції, свята і обряди, та ще й від українського видавництва? Привіт! Мене звати Олександр, і сьогодні говоримо про Etnoboard – українське видавництво, яке повинно вас здивувати підходом, ідеєю та якістю. Ну і про їхню першу настільну гру «Обряди Кола Року». Звичайно, першочергово хочеться поговорити безпосередньо про саме видавництво Etnoboard. Що ми про них знаємо і що вони ставлять собі за мету. По-перше, це формувати культурну ідентичність через настільні ігри. Звичайно ж, поширювати любов до української культури через настільні ігри і соціальні проекти. Ну і головне, це робити все це доступно, яскраво та якісно. Насправді, їхній досвід в настільних іграх це не просто геймдизайн. Наскільки мені відомо, то до створення ігр і безпосередньо цієї, що ми подивимося сьогодні, вони залучають сценаристів та левел-дизайнерів з AAA ігр. Ви можете тільки собі це уявити. В противагу вище сказаному, звичайно, скажу, що видавництво не намагається здешевити на своїх іграх, тому нас чекають максимально високої якості компоненти, арти і все, що закладено в ігри. Тому я думаю, що варто готуватися дійсно до чогось цікавого. Тепер давайте поговоримо про перший проект цього видавництва. Це настільна гра «Філер. Обряди Кола Року». <clears throat> Що на даний момент нам відомо про цю гру? Це гра, яка базується на українських обрядах та традиціях. Як я вже сказав, це гра філер, тобто не прям багато всього, але я думаю, що те, що я вже побачив, це досить інтригуюче. Мені ще не довелося, звичайно, пограти в цю гру, тому будемо робити наші висновки з того, що ми побачимо та що нам відомо вже. Давайте зараз перейдемо на сторінку видавництва і подивимося про цю гру, що нам розповідають її автори. Отже, заходимо на сторіночку гри. Так, і дивимось. Отже, обряди кола року. Характеристики даної гри. Ще її немає. Так, характеристики даної гри. Гра у нас від 7 років. Позиціонує себе. Партія триває 25 хвилин всього лиш. Ну, звичайно, для філера це досить класно. Отже, грається вона від 2 до 5 людей. Можна грати навіть командами 2 на 2. Теж цікаво. Легкі, зрозумілі правила, неконфліктна карткова стратегія. Які у нас механіки будуть присутні? Це збір сетів, це у нас на удачу та драфт карт. Ну, зрозуміло, досить базові механіки для філера, але ж Так, створено гейммайстрами в Україні. Дозволяє прожити українські традиції через легкий і захопливий геймплей. Є, так, ви тільки погляньте на ці унікальні арти. Тут у нас навіть є відео, як малюють, як створювалися ці арти. Це взагалі фантастично виглядає, як на мене, дуже класно. Бачу, що у нас, так, що у нас у грі понад 40 свят і обрядів, заснованих на реальних українських традиціях. Це перше. Поділені на 4 сезони, 5 типів. Ага, дуже цікаво. Збирайте комбінації, вивчайте значення символів і занурюйтесь у послідовність річного циклу. Тобто ви насправді зможете пережити в настільній грі весь ось цей коло року, коло ціле року. Я так розумію, що від зими до осені, а може в якійсь іншій, може від весни до зими, всі обряди, якісь і традиції нашої країни. Це дуже цікаво і дуже інтригуюче. Отже, дуже класні арти, як я сказав, це до них ми ще повернемося. У нас є в колоді, як ми бачимо, не тільки картки, а ще й жетони, які максимально якісно виконані, як на мене, прям дуже прикольно виглядають. І як грати? Давайте зараз ми подивимося, що нас буде чекати. По факту, так, ця ігра, що ця гра по факту представляє? Так, як я вже сказав, це у нас драфт карт, збір сетів і на удачу. Тобто, не знаю, як виконана ця система на удачу, тому що тут ніяких кубів немає. Можливо, на удачу це те, що тобі прийде на руку. Подивимося це. Що ще ми? Базові якісь моменти. Це у нас 4 сезони буде. 4 сезони, з яким в кожному сезоні правила будуть змінюватись. Оце теж хочу звернути увагу, досить цікавий такий момент. Тобто, як зазвичай в комбінації карт якісь ефекти постійно з'являються, максимальна реіграбельність заявлена і, звичайно, наскільки ми побачили по карткам, інтуїтивно максимально зрозуміла інфографіка. І динаміка у грі, я думаю, теж буде присутня. Ну, звичайно, ще раз хочу підкреслити те, що максимально гарний арт, ну прям дуже гарний. От я коли побачив спочатку артбук цієї гри, який мені надіслало видавництво, просто подивитися, як воно має виглядати. Я одразу написав, що я ще не грав у гру, але виглядає воно класно. Насправді для мене, як виглядає гра, дуже важливу роль відіграє, тому що, наприклад, от всіма улюблена гра Марс, там так, вона вже хоча трохи застаріла, але Виглядає вона, ну, прям не дуже жахливо. Так само, як, наприклад, як і Duna Imperium. Теж дуже класна гра, яку всі дуже люблять. Ну, мені взагалі не подобається, як вона виглядає. І за цього, навіть якщо вона прям, ну, суперова гра, я не знаю, мені не подобається. Тут же арти мені прям одразу зайшли, я такий сразу вау, тому що я кажу, я вже хочу просто потримати ці картки в руках, відчути їхню якість, роздивитися всі. Тому це прям вогонь, скажімо так. Уже. Так, як заявлено, ще раз скажу, що партія 25 хвилин. Це повноцінна подорож колами року. І, ну, з обрядовими діями, духами-покровителями і сезонними ефектами. Тобто в нас є карти з якимись обрядовими діями, якісь ми сезонні ефекти накидуємо, мовно, там злива, гроза, повінь там, чи ще щось таке, я так собі розумію. Тому, як заявляється ще, що в нас нескладні правила, ну, звичайно, як для філера вони повинні бути нескладні, але з досить глибоким ігровим процесом, який навіть таким гравцям, які багато вже ігор грали, повинно сподобатися. Підсумовуючи вище сказане про видавництво та гру, хотів би ще зачепити такий момент і поділитися власною думкою з приводу того, чому це важливо підтримувати дані проекти ось такі. Насправді, більшість українських видавців на даний момент обмежуються або концентрують свою увагу на тому, щоб перекладати світові бестселери настільних ігор. Звичайно, за це їм безперечно подяка, за те, що в нас є купа класних настільних ігор українською мовою. Але на цьому вони і зупиняються. Так, є кілька настільних ігор, які видали українські видавництва, наприклад, Арідник, так, я знаю, і ще Магія слів, наскільки я не помиляюсь, оці дві ігри я згадав, що, можливо, ще є про бджіл щось, так, є якась гра, напишіть в коментарях, ви знаєте. Я просто не грав, але я чув, що це наче українське видавництво. Тому і ось так, знаєте, три гри, ось зараз, ну, небагато. Ми тільки починаємо крокувати в цю сторону, тому що насправді у нас дуже багато розумних людей, які можуть створювати класні ігри. Так, я ще згадав, щось про ЗСУ є настільна гра, але, ну, їх дуже мало, вони не такі популярні. І я ж кажу, що видавництво більше зосереджується на виробництві і перекладі адаптації настільних ігор закордонних. І саме тому важливо підтримувати українські проекти. Навіть якщо ви не можете купити гру, там, чи це все одно там якісь подяки, вдячності за те, що ви робите, чи якісь пости, коментарі, репости, це все вже дає підтримку і бачить, видавництво бачить, що це не байдуже людям. Наприклад, я зацікавився от такими українськими іграми і планую собі придбати видавництво, ну, ігри українського видавництва саме, щоб, по-перше, підтримати. І я ж кажу, що в нас насправді дуже талановиті люди, дуже талановиті дизайнери, дуже талановиті ну, ці ігромайстри, так, які придумують ці ігри. І я думаю, що чим далі, тим, ну, краще це буде, краще будуть ігри, і колись насправді ці ігри вийдуть на світовий ринок, і всі будуть чути, так як і про ігри комп'ютерні чують наші весь світ, так, є ігри класні українського виробництва, так само будуть і настільні ігри українського виробництва класні. Насправді, коли українцям сьогодні потрібно пам'ятати про своє, про свою ідентичність, проекти на кшталт Etnoboard, прямо отакі видавництва, які концентруються виключно на виробництві саме власних ігор українських, це вже не просто про настільні ігри. Це частина сучасного культурного фронту. І це знайде відклик в аудиторії. Тому я насправді дуже сильно очікую цю от першу гру, подивитися на неї і розказати вам. Отже, що далі? Звичайно, першим кроком є анонс даної гри «Обряди Кола Року», яку ви можете, звичайно, замовити за посиланням під відео. Я залишу посилання на сайт видавництва, де ви можете замовити цю гру. Знову ж таки, як я вже казав, що сама гра не обіцяє дуже великої кількості контенту. Це такий буде невеличкий філер, так як я зрозумів. Але, як заявлено, якість компонентів, при тому, що в українському сеттингу, яка це все тісно переплітається, на це буде реально дуже цікаво подивитися і пограти, як вона себе проявить уже в грі. Звичайно, є вже відгуки, вже люди грали, звичайно, не без цього, якісь, ну, там, тестувальники. І 95%, як заявляють, відгуків позитивних, я думаю, її допрацьовували і має вийти все одно щось дуже гідне. Зараз на передзамовлення гри діє стала знижка у 18% для всіх. Але, друзі, по моєму промокоду, ось цьому, ви можете ще отримати додаткову знижку у 7% і загалом у вас буде на передзамовлення. Я взагалі, чесно кажучи, не сильно пам'ятаю, щоб ще знижки додаткові були на передзамовлення. Не знаю, але от коли замовляєш, 20% це стабільно і все. Так, але от зараз от по цьому промокоду, що ви бачите на екрані, ви можете його там в коментарях при замовленні вказати, і у вас буде знижка в 25% загалом на замовлення цієї гри. Звичайно, друзі, якщо вас зацікавило видавництво, зацікавила гра, обов'язково підпишіться на їхні соціальні мережі, які я залишу в описі під відео. Звичайно, підписуйтеся на мій канал. Також підписуйтесь на Instagram, я там завжди радий новим знайомствам, завжди відповідаю. Ну, тобто на всі питання, якщо хтось хоче просто поспілкуватися, щось запитати, я завжди радий відповісти. Там я нічого майже не пощу насправді, але відповідаю дуже швидко, тому, друзі, якщо <laughs> ви раптом захотіли поспілкуватися, щось спитати, тому обов'язково підписуйтесь на Instagram і пишіть, поспілкуємось. Звичайно, основним це, якщо вас зацікавила гра, про яку ми сьогодні говорили, видавництво, то оформлюйте передзамовлення на неї. Видавництво обіцяє як мінімум ще 9 ігор, чи всього загалом 9 ігор на різні теми. Я взагалі нічого ще не знаю про них. Це я тільки чув, що 9 ігор повинно бути. Не знаю нічого, але зараз є ця гра, в якої вже почалося передзамовлення. І, як я вже казав, по моєму промокоду ви можете отримати знижку в 25% на передзамовлення. Друзі, обов'язково підтримайте. Якщо не хочете грати, не плануєте, підтримайте хоча б коментарем, сказати, що це класно, друзі, продовжуйте, будь ласка, тому що настільні ігри від українських видавців – це супер. Ну, друзі, а на цьому у мене все. Грайте українське, підтримуйте своє, і ми разом створимо нову сторінку настільної української історії. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!